В історичному куточку кривого рогу в мистецькому просторі і це не те, що ви подумали, це не старий центр Кривого Рогу, це не проспект Поштовий, не вулиця Свято-Миколаївська, це селище Верабове. Можливо, ви не знаєте, де це, але це насправді дуже такий історичний куточок нашого міста. І цей мистецький простір поєднаний з торговельною точкою, власне, те, що сьогодні в нинішніх реаліях України дуже розпосуджено. І ми хотіли б вас познайомити з людиною, яка створила власне цей простір, яка є власницею цього. Приміщення це Віра Деркач. Здравствуйте, пані Віра. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що вас спонукало створити ось цей простір, розмістити ці картини в магазинчику, яким власне ви володієте? Почала вишивати я в 2004 році. Как-то поехали мы отдыхать с родственниками, родственница вышивала, я попробовала, и это меня завлекло, увлекло. И после этого как бы начала это все делать сама своими руками. Здесь не только вышитые есть картины. Здесь есть и картины, которые выкладка с шерстью. Вылаживается, вот, например, картина «Березы». Здесь и бисер, и мозаика. Помимо вышитых картин есть еще тесто. Вот здесь есть картина, которая вот «Закарпатья». Вот, вот эти переходы, вот белый, серый, серый голубой. Сколько их тут? Почему вы, вы решили их размещать, в вот тут, в... Торговельному просторі, який здавалося б, не дуже придатний для того, щоб це розміщувати, але от воно тут є і дуже прикрашає. Діло в тому, що в мене вдома ніхто їх вішать. Помімов цих всіх картин, я якось то вважала, але я не можу згадати, скільки тут, около. Більше картин. Які можливо відгуки від людей, які бачать ці картини? Хто заходить особливо новые, приїжджають, вони приїжджають сюди як музей. Другий раз даже швечу, що може вже плату надо брати за вход в <сум> музей. Вот. Ну, даже люди видят, що, що появилась новая картина. Уже новая картина есть. Ну, да, как якби... бы. Ну, отзывы очень лесные, даже некоторые картины а можно купить у вас, да, конечно, без проблем. А сколько там сумму обговариваем? Да, я не, не скажу, что это дешево, но ручная работа, ручной труд он всегда ценился. Кто понимает в этом, то Беззаговорочно беруть і покупають цю картину. Ну, я бачу, що у вас, крім цього, ще є така виставка старовинної апаратури, є такий куточок. Тут залишки швейної машинки, програвачі. Чому ви вирішили і ще це розмістити тут? Ну, это дело в том, что помимо э, моей творческой деятельности, э, у меня есть еще э, муж, который занимается всякими вот этими. Прийомникам міріоритет, навіть ящик, який который... наше дитинство ворожено по 19 копійок там продають. В основному тут відвідувачами є місцеві мешканці. Так? Чи Є люди, які приїжджають, бо до вас ж сюди доїхати дуже складно. Ми, власне, чому сюди і потрапили? Тому що мешканці дуже переживають і добиваються того, щоб відремонтували дорогу на Вирабово. Чи... Цей стан дороги впливає на те, що от люди добираються, ну, можливо, не подивитися картини, а в ваш от магазинчик. Ні, ну якщо проїжджають мимо, от вони другий раз їдуть як би, на Кіровоградську поворачують, і не в тот поворот короче, поїхали. Вони поїхали прямо, вони сюди заїжджають, от вони, да, вони удивлені, що так дуже багато картин, робот так много. Походу, там водичку, що так купят. Поэтому, так, да, вони з удовольствием это стоят стоять і Ну, я, я не хочу там хвалитися, що ну, ось це воно моє, красива. Кожна робота взять є ну, свій шарм. Тут... Яка ваша улюблена? Ой, я даже затрудняюсь. Ну, келька, хорошо, келька. Хорошо. Я могу сказать, ну, это, наверное, как бы... Вот это, я ее люблю, вот эту картину. Ну, это, может, наш уже возраст, уже, что мы... Вот. Это тяжело мне далось. Но я ее все равно люблю. Те картины, которые мне даются очень тяжело, я их ненавижу. Но я ее люблю. Вот Ну вот это интересная вот эта выкладка шерсть, очень интересная. Вот как- я не знаю, я вообще не художник, я никогда в жизни не рисовала. но я села и начала выкладывать шерсть. И она у меня как-то пошло. Вот эту люблю свою картину, которая э, девочка с мальчиком на море. Вот, вот эта картина <coughs> эта картина, была не закончена моей мамы. Она ее вышивала, вот эту цианку Азу. И я ее это, бисером и люриксом вышила фон черный с люриксом вышила. Я поетки туда добавила, закончила, я ее одела, и она, она преобразилась. И это как бы осталась память моей матери. И вот Ну тут каждая картина сама по себе, каждая картина интересна. Например, вот эта картина, чтобы э, вы понимали, рамка сделана э, с кукурузных площадков, которые кукурузой. Угу, угу, угу. Я поотрезала, сделала с нее. Вы сами руками своими робили и рамочку. Вот эта рамка вона э, зроблена своїми руками. Обычный картон береться обычный картон, делаю основу рамку, а это просто-напросто викладаю, що что... Что віжу, топаю. Uh -huh, uh -huh. Теж своєї роду інтересна вийшла рамка. Якщо говорити про поєднання вашої творчості. І вашого бізнесу, чи допомагає бізнес творчості, творчість бізнесу? Як як, ви це, як у вас це поєднується? Я як то навіть не задумувалася над цим вопросом, чесно говоря. Я, я чесно говоря, Даже... Ну, я прихожу домой. А... Да, особенно зима, когда осінь, когда паршивая погода, я сажусь вишивати. Я могу тупо сидеть вишивать это часами, не триває. Чому я запитала вас за, за бізнес? Тому що, як я вже сказала, це єдина торговельна точка да, на все Всевирабова. Да, Понад да. тисячу мешканців ми знаємо в селищі живуть. Ну, да, да, І так. Школи немає, садочка Нет. немає, ніяких там клубів, клуб давно вот закритий. Да, не аптек, нічого абсолютно Це дуже плохо. Звісно, ми дуже страждаємо. Приходять їздити в город. От, на маршрутках, але ви все одно продовжуєте працювати, mm, да. продовжуєте не лише забезпечувати людей найнеобхіднішим, бо по суті продукти, які тут у вас mm -hmm. продаються, це найнеобхідніше. те, що ну просто mm -hmm. без цього неможливо. А ще й дбаєте про духовний розвиток людей виходить. Mm -hmm. Так я успіваю і на огороді, і в магазині, і вдома. допомагаю своїм дітям. Один у меня старший это на нуле на войне, второй здесь недалеко рядом, И внуки. Внуки все как бы все. Дети, внуки. И Я никогда не задумывалась о том, что надо куда-то их ложить, там что-то куда-то. Мне предлагали. Почему ты не выставляешь свои картины? Чути ти не ні вивозяш їх куди на виставку. Та ребятам мені ніколи, взагалі, та вивозити і этим. Як вам зараз працюється в умовах, от ми зараз перебуваємо тут, світла немає. Ви нас попередили, Ой. що світла немає, як і всюди, в принципі, але ваша е, особливість вашого селища в тому, що у вас е, і газа в суті немає, да, да. і коли вимикають світла, то... У нас газ закопали тупо в, в землю. І деньги ці вийшли, неізвісно куди і що. Ну, але, от, якщо mm. така ситуація, як зараз, світла немає. Я бачу, що все одно там, за допомогою ліхтариків mm -hmm. щось люди вибирають собі. Наскільки це впливає на вашу роботу, вашого торговельного закладу, ну, мистецького простору, способу? Mm -hmm. Вот именно сейчас как бы туговато, очень туговато э, с этими вышивками, да, как бы уже чуть-чуть приостановила, потому что действительно это э, очень э, незручно. Ну а здесь как бы трудимся, стараемся, как бы что-то успеть, еще протопить магазин, надо откатили на поэтому как как-то шевелимся, крутимся и чекаем перемогу. Да, это самое главное.